І в полоні сьогодні відзначає день народження українська льотчиця і народний депутат Надія Савченко. В російській в'язниці вона вже 329 днів. Аби підтримати Надію, в центрі Києва зібралися громадські активісти і політики. Як вітали українці жінку, яка вже стала вітчизняним символом, бачила Ірина Віноградова.
Сьогодні у центрі столиці з нагоди дня народження української льотчиці Надії Савченко два мітинги. З одного боку Майдану організований політичною партією, членом якої вона є, з іншого – громадськими активістами. У центрі акції банер зі світлиною Савченко «Надія в квітах». Спочатку всі охочі пишуть у книзі побажання. Таку символічну листівку-альбом організатори обіцяють передати українці в російську в'язницю.
Хочу, щоб вона поскоріше вибралася із цього путінського ярма.
А чого бажаєте їй?
Бажаю щастя, здоров'я і щоб вона перестала голодувати, щоб вона взяла себе трошки в руки.
Ці дітлахи приїхали із Бродів разом з батьками. Саме там, у військовій частині, служила Савченко. Надію малі вітають піснею.
Я хочу, щоб вона швидше повернулася на свою рідну землю. Я знаю, що батьки її дуже чекають.
Ми за ню дуже переживаємо, постійно дивимося новини за ню. Ну, вона сильна є. День народження, ми їй бажаємо терпіння, тої наснаги, всього такого мужності тої.
Люди, які прийшли на Майдан, сподіваються, що Надія скоро повернеться додому.
Путін, зупинись! Якщо ти людина, а не диявольське відроддя! Ти ж сам батько, в тебе дочка є! Схаменись, поки не пізно!
Схаменутися просять і активісти по інший бік Майдану. Тут, під пам'ятником Кию, Щеку та Хориву, також розгорнули плакати на підтримку Савченко.
Вимагаємо, щоб російська двоголова курка вивільнила Савченко з клітки, тому що вона є вільною людиною, от, і має право на волю.
На серці ватмані люди написали Савченко побажання, залишили їх і на повітряних кульках, які випустили в небо.
Свободу Надії Савченко! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
Ірина Віноградова, Андрій Машляковський. Новини на Першому.